Шановні студенти, шановні глядачі, вас вітає кафедра гістології, цитології та ембріології Харківського національного медичного університету. Мене звуть Мар'єнко Наталія Іванівна. У цьому році ми розпочали роботу над циклом відео у новому форматі, повністю проілюстрованих власними малюнками та анімаціями. Цей цикл ми назвали «Анімована гістологія». У цих відео ми з вами розглянемо важливі та цікаві питання гістофізіології різних органів і тканин і побачимо не тільки будову різних структур, але й те, як вони функціонують. І я сподіваюся, що ці відео будуть вам корисними і цікавими. А сьогодні ми з вами розглянемо мікроскопічну будову і особливості фізіології ось такої структури печінки, що має назву печінкова пластинка або печінкова балка. Отже, структурно-функціональною одиницею печінки є печінкова часточка. Вона має форму шестигранної призми, що на поперечному перерізі і на двовимірних зображеннях має форму шестикутника. У центрі печінкової часточки розташована центральна вена. Ось вона. І вона легко ідентифікується на гістологічних препаратах. Ось ми бачимо гістологічний препарат, це малюнок гістологічного препарату печінки людини. І тут ми можемо визначити центральну вену печінкової часточки. Ось вона. І ділянка шестикутної форми, що її оточує, і є, власне, печінковою часточкою. Ось це печінкова часточка, і всередині неї розташована центральна вена. І давайте збільшимо це зображення і поглянемо на структуру печінки детальніше. Ось тут ми бачимо центральну вену печінки, це центральна вена печінкової часточки, і до неї радіально, тобто як промені сонця, сходяться ось такі ланцюжки із клітин. Вони формують один або два ряди. І ось такий ланцюжок із клітин має назву печінкова пластинка або печінкова балка або печінкова трабекула. І сьогодні, власне, ми про неї й поговоримо. Трохи збільшимо наше зображення і подивимося на структуру печінкової балки. Вона побудована із клітин, і оці клітини мають назву гепатоцити. Гепатоцити – це головні клітини печінки. Гепатоцити вони мають досить складну внутрішню структуру, бо вони виконують більшість основних функцій печінки. Форма їх близька до кубічної або кубоїдної, і тому ми використаємо ось таку кубічну модель і спробуємо побудувати печінкову пластинку.
Отже, гепатоцити у печінковій балці поєднуються між клітинними контактами. Між їх суміжними поверхнями утворюються порожнини, ось такі порожнини, що заповнюються жовчю. І ось ця жовч, вона заповнює щілини між сусідніми гепатоцитами. І ось така порожнина, ось такий каналець, що утворився між гепатоцитами, має назву жовчний каналець або жовчний капіляр. Його стінка утворена цитолемами суміжних гепатоцитів, тобто він не має власної стінки. Це щілина між сусідніми гепатоцитами, заповнена жовчю. До складу печінкової пластинки або балки входять багато гепатоцитів. Ось ми бачимо пару гепатоцитів і щілина між ними – це жовчний капіляр. І далі ця балка продовжується. Ось ми бачимо наступні гепатоцити, що формують балку, і ми бачимо, що оцей жовчний капіляр, він продовжується уздовж усієї печінкової пластинки. Ось ми бачимо цей жовчний капіляр. Якщо ми її розріжемо ось у цій площині, ми побачимо, що оцей жовчний капіляр, він продовжується уздовж усієї печінкової пластинки. Ось таку форму він має. Оце жовчний каналець або жовчний капіляр, і його стінка утворена гепатоцитами, тобто власної стінки він не має. Його контур ось такий хвилястий, бо гепатоцити утворюють мікроворсинки, що занурюються у жовч усередині жовчного капіляру. Ось така структура у печінкової пластинки. Це такий вигляд вона має на перерізі, і ось її вигляд зовні. І ось ми бачимо печінкову пластинку, це два ряди гепатоцитів, і між ними утворюється жовчний капіляр, заповнений жовчю. Які ж ще структури входять до складу печінки? Давайте поглянемо. Ось ми бачимо гепатоцити, що утворюють печінкову пластинку, і між гепатоцитами оця щілина, заповнена жовчю, має назву жовчний капіляр. Поруч із однією пластинкою також розташовані інші печінкові пластинки, що спрямовуються до центру печінкової часточки. Ось тут у нас буде праворуч центр печінкової часточки, а ліворуч на цьому зображенні тут буде периферія печінкової часточки. І ці всі пластинки вони спрямовуються до центру. Між пластинками розташовані ось такі кровоносні судини, вистелені ендотелієм. Клітини ендотелію мають назву ендотеліоцити. Це одношаровий плоский епітелій.
Під ендотеліоцитами розташована базальна мембрана. Ось базальна мембрана, вона не суцільна. І тому давайте спробуємо прокласифікувати оці судини. Це судини капілярного типу і це капіляри синусоїдні, бо між ендотеліоцитами є проміжки, і базальна мембрана вона не суцільна, вона переривчаста. Тому це синусоїдні капіляри, що у печінці мають спеціальну назву, це синусоїди печінки. Ось вони, синусоїди печінки. І тут ми бачимо печінкову пластинку, синусоїд, далі наступна пластинка, синусоїд, далі наступна пластинка. Отже, і синусоїди, і пластинки, вони спрямовуються до центру печінкової часточки. У синусоїдів є ендотелій, є базальна мембрана, і ось ця базальна мембрана, вона присутня біля центру часточки і на периферії. А у центральній частині печінкової пластинки оця базальна мембрана відсутня у нормі. Між гепатоцитами та ендотелієм синусоїду є простір, заповнений плазмою крові, що потрапляє сюди, і цей простір має назву перисинусоїдний простір або простір Діссе. Синусоїди спрямовуються до центральної вени, що так само, як і синусоїди, вистелена ендотелієм, ендотеліоцитами, що лежать на базальній мембрані. Ось це просвіт центральної вени. Центральна вена печінки є веною безм'язового типу, і її стінка практично вистелена одним тільки ендотелієм. І давайте тепер порівняємо ось це наше зображення із малюнком гістологічного препарату. Ось це центральна вена, ось вона, і до неї сходяться печінкові пластинки. Ось пластинки, що сходяться до центральної вени. Між пластинками розташовані синусоїди, що також сходяться до центральної вени. Ось пластинка, синусоїди, тут також пластинки і синусоїди. І тепер давайте поглянемо, як усі ці клітини і структури функціонують разом у складі печінкової часточки. Отже, тут ми бачимо синусоїди, і до них починає надходити кров. Кров у синусоїди надходить із двох джерел. Це міжчасточкові вени, що належать до системи ворітної вени печінки, і міжчасточкові артерії, що належать до системи печінкової артерії. У синусоїдах кров із артерії і вени змішується, тобто синусоїди містять змішану кров. І потім ця кров збирається центральною веною печінкової часточки. Вона збирає кров із усіх синусоїдів печінкової часточки.
Із кров'ю до печінкової часточки починають надходити різні речовини, наприклад, це метаболіти гемоглобіну, різні інші метаболіти, токсичні речовини, різні ліки. І ось, наприклад, якась речовина надходить до печінкової часточки. Ці речовини через простір Діссе, через ендотелій проходять усередину гепатоцита, і ось ця поверхня гепатоцита, спрямована до кровоносної судини, має назву васкулярна поверхня. Вона має ось такі мікроворсинки, що збільшують поверхню гепатоцита для поглинання різних речовин. Після поглинання цієї речовини вона метаболізується, або завершується її метаболізм, відбуваються різні хімічні реакції, або відбувається детоксифікація оцієї речовини, вона знешкоджується, наприклад. І після цього вона виводиться через протилежну поверхню гепатоцита ось сюди, у жовчний капіляр, у жовчний каналець, і таким чином утворюється жовч. Тобто жовч – це секрет гепатоцитів. І ось ця поверхня гепатоцита, через яку виділяється жовч, має назву біліарна поверхня гепатоцита. Після того, як утворилася жовч, вона рухається від центру часточки на її периферію. І ось ми бачимо, як рухається жовч на периферію часточки. Ми бачимо, що кров рухається від периферії до центру печінкової часточки, а жовч від центру до периферії. Крім васкулярної та біліарної поверхонь, гепатоцити також мають контактні поверхні, там, де вони поєднуються із сусідніми гепатоцитами. Ось тут знаходяться контактні поверхні. Крім виділення різних речовин у жовч, гепатоцити також можуть синтезувати різні речовини і виділяти їх через васкулярну поверхню у кров. Ось ми бачимо, наприклад, якусь речовину, наприклад, білки плазми крові, вони синтезуються гепатоцитами і потім через васкулярну поверхню виділяються через простір Діссе і потрапляють у плазму крові. Тобто функціонально активними є і васкулярна, і біліарна поверхні гепатоцита. А тепер давайте детальніше розглянемо особливості відтоку жовчі у печінковій пластинці та часточці. Отже, ми вже з вами знаємо, що жовч у печінковій пластинці і в часточці рухається жовчним капіляром від центру до периферії.
І яким же є подальший шлях жовчі усередині печінки? До печінкових пластинок на периферії часточки приєднуються спеціальні протоки, вистелені кубічним епітелієм, і оці коротенькі маленькі протоки мають назву холангіоли. Вони вистелені клітинами, це епітеліальні клітини, що мають назву холангіолоцити. Далі холангіоли приєднуються, вони впадають у більші протоки, що мають назву жовчні протоки. Вони вистелені зсередини епітелієм. Під епітелієм розташована базальна мембрана, яка лежить на тонкому прошарку пухкої волокнистої сполучної тканини. І це таким чином утворюється стінка жовчної протоки. І ось ми бачимо, що жовч із жовчного капіляру надходить у холангіолу і потім у жовчну протоку. А тепер давайте детальніше розглянемо будову печінкової балочки на більшому збільшенні. Отже, ми з вами знаємо, що основні клітини печінки – це гепатоцити, між ними розташовані жовчні капіляри, і також тут розташовані й інші клітини. Ось ці клітини – це ендотеліоцити, що формують ендотеліальне вистелення синусоїдних капілярів печінки. Між ендотеліоцитами розташовані, ось вмонтовані ось такі клітини, що мають назву клітини Купфера або зірчасті макрофаги. Це власні макрофаги печінки. Вони мають моноцитарне походження, походять із моноцитів крові, як і інші макрофаги, і, власне, виконують функції, характерні для всіх макрофагів. Це фагоцитоз, первинна імунна відповідь за рахунок антиген-презентації. Вони можуть розташовуватися як на поверхні ендотеліоцитів, так і між ними. Клітини Купфера та ендотеліоцити формують стінку синусоїдів печінки. Між стінкою синусоїдів та гепатоцитами розташований перисинусоїдний простір Діссе. Він заповнений плазмою крові, що надходить сюди через проміжки між ендотеліоцитами. У просторі Діссе розташовані спеціальні клітини, що мають назву перисинусоїдні ліпоцити або клітини Іто. Вони мають ось таку трикутну форму із відростками, що проникають між гепатоцитами, це інтергепатоцелюлярні відростки, та перисинусоїдні відростки, що проникають у перисинусоїдний простір Діссе. Ці клітини накопичують жиророзчинні вітаміни А, Д, Е і К, і також вони мають здатність до синтезу ретикулярних та колагенових волокон. Крім перерахованих клітин, у склад печінки також входять ось такі клітини, це підклітини або ямкові клітини. Вони розглядаються або як натуральні кілери печінки, або клітини, що близькі до них. Вони також виконують імунну функцію. Ось ми бачимо простір синусоїда, і до нього надходить кров.
І підсумовуючи вище сказане, давайте ще раз поглянемо на будову печінкової пластинки та структур, що розташовані поруч. Отже, тут ми бачимо печінкову пластинку, що побудована із гепатоцитів. Тут розташовані також поруч сусідні печінкові пластинки. Між ними розташовані синусоїдні капіляри, вистелення яких утворене ендотеліоцитами, що також вистилають просвіт центральної вени печінки, печінкової часточки. Під ендотелієм розташована базальна мембрана і між ендотеліоцитами розташовані клітини Купфера. Між ендотелієм та гепатоцитами розташований простір Діссе, у якому знаходяться клітини Іто або перисинусоїдальні ліпоцити. Також тут розташовані спеціальні клітини, що виконують імунну функцію, це підклітини або ямкові клітини. Кров рухається синусоїдами печінки від периферії до центру. Кров тут змішана, і ця кров збирається центральною веною печінкової часточки. І також ця кров несе із собою різні речовини, що надходять до гепатоцитів із плазмою, і вони через перисинусоїдний простір Діссе, через васкулярну поверхню гепатоцита надходять до його цитоплазми, і тут ці речовини метаболізуються, наприклад, знешкоджуються, і потім вони виділяються у жовчний капіляр, і таким чином утворюється жовч. І жовч рухається від центру печінкової часточки до її периферії. І ось ми бачимо, що кров і жовч у печінковій часточці рухаються у протилежних напрямках. Крім виділення речовин у жовч, гепатоцити також продукують і виділяють певні речовини через васкулярну поверхню у кров. І таким чином ми бачимо, як функціонує печінкова пластинка і печінкова часточка в цілому. На цьому у мене все. Дякую за увагу!